Вітаю, друзі! Якщо ви були уважними, то ви вже знаєте, як говорити про речі у майбутньому часі. Для цього ми можемо використовувати Present Continuous. Наприклад, I am not eating fat food the next week. Я не їм жирної їжі наступного тижня. I'm going to work tomorrow. Я йду на роботу завтра. І так далі. Однак значно простішим способом говорити про майбутнє є використання Future Simple. Знайте, з ним є певні хитрощі, певні особливості, однак все, що вам треба знати, що коли хочете сказати щось у майбутньому, використовуйте його. І він по праву заслуговує назви простий, бо він навіть простіший за Present Simple, уявляєте? Все, що вам треба знати, це таке допоміжне дієслово, як will. Додаєте його до будь-якого слова. Однина, множина, перша, друга, третя особа. I, he, she, it, you, we, they, неважливо. Додаєте після них усіх will, і у вас виходить майбутній час. Уявляєте, як все просто? Ну, наприклад, стверджувальні речення. I will ride to the village. Я поїду в село. They will sleep at 7 p.m. Вони спатимуть о 7 годині. He will help you. Він допоможе тобі. Просто will пододавали і майбутній час. Та господи, як легко. І заперечні речення. В них ми просто додаємо частинку not після will. She will not help the dog. Вона не допоможе цій собаці. My mates will not sleep tonight. Мої приятелі не спатимуть сьогодні вночі. Дуже просто, пояснень не потребує, так? І питальне речення, що ми в них робимо? Правильно, will переносимо наперед. Will you dance with me? Ви потанцюєте зі мною? Можете запитати це у дівчини, ну або у хлопця, якщо ви дівчина, так, на якійсь вечірці. Will you dance with me? Ви потанцюєте зі мною? Will the monkey walk tomorrow? Мавпа буде гуляти завтра? Дивне речення я придумав, однак воно все ж таки future simple, так? Перенесли will наперед, і в нас уже питання. Прекрасно. Знаєте, що використовуючи future simple, ви також можете використовувати скорочення. Можете використовувати, можете ні, однак знати вам їх треба, аби не плутатись, бо вживаються вони часно. Часто. Часно. <laughs> Отже, вони є в стверджувальних і заперечних реченнях. В питальних скорочень немає. В стверджувальних є таке скорочення, коли ми об'єднуємо іменник або займенник з допоміжним дієсловом will. І виходить у нас отаке. I'll, так? W та I зникло, замість них апостроф. I'll learn English after the meal. Я вчитиму англійську після цього прийому їжі. They'll want to nap at night. Вони хотітимуть подрімати вночі і так далі. В заперечних реченнях тут у нас є два варіанти. Ну, перший – це попередній, лише що ми після нього ще not додаємо, так? She'll not speak with you. Вона не говоритиме з тобою. Другий – це коли ми will та not об'єднуємо, і у нас виходить won't. Не want хотіти, котре пишеться через A, ні. А won't, котре пишеться через O та ще й має апостроф.
She won't speak with you. Вона не говоритиме з тобою. Helga won't go out tonight. Хельга не вийде гуляти сьогодні вночі. Зрозуміло, так? І є також застаріла форма, котру теж варто згадати, бо вона досі часто зустрічається в статтях, у книжках, в класичній літературі особливо. Я ж сподіваюся, ви вчите англійську, щоб читати Шекспіра, так? Бо якщо ні, я не розумію, на що ви її взагалі вчите. Отже, ця форма – це shall. Знайте, вживати можете will. Однак, якщо хочете звучати більш поетично, ну або просто зрозуміти, що це означає, то знайте, shall, так само як will, абсолютно за тією ж самою технологією може вживатися, аби сказати щось у майбутньому часі в першій особі. Однини та множини, себто shall може ставитись після I або we. I shall tell them the truth. Я повинен розповісти, я розповім їм правду. We shall end our education in 2020. Ми закінчимо наше навчання в 2020-му. Дуже застаріла форма, однак знати її потрібно, аби просто не плутатись, аби вас вона не збивала з пантелику. Перепишіть, будь ласка. Ви молодці, я впевнений, що ви це все зрозуміли. Якщо ні, то пишіть в коментарях, що не зрозуміло. Ваше домашнє скласти 30 письмових речень у Future Simple. Неважливо, заперечні, застарілі, скорочені форми і так далі. І скласти 100, не полінитися, скласти 100 усно Future Simple, аби ви його запам'ятали, довели більш-менш до автоматизму. Далі також є додаткові вправи внизу під відео. Це все. Якщо все зрозуміло, то ставте вподобайки, підписуйтесь. Я бажаю вам удачі. На все добре.